Скільки ж насправді мені було потрібно підручників, зошитів і інших ресурсів, щоб нарешті досягти C1 level? Ну, ми поглянемо разом. Їх було доволі багато, тому готуйтесь. А почнемо ми з ось цієї стопки. Це все підручники, тобто Solutions, English File для різних рівнів, починаючи з Intermediate. Ось у мене навіть ще залишилося ось English File Intermediate. Але це ще були не всі підручники. Далі ось ще така партія, це вже чисто для IELTS. У мене, звичайно, їх не така величезна кількість, тому що я використовувала далі, як я колись згадувала, Ignovate. Там є ці всі підручники, я коли купувала саме їх, то я тоді про існування цього сайту, на жаль, не знала. І тому зараз в мене є навіть така партія книг. Далі це, звичайно, словники. Завершених у мене великих саме два. Це був мій найперший. Далі я завершила ще один. І навіть зараз я ще один веду уже для ще більш продвинутих фраз і всяке таке. Далі я також часто дуже використовувала різноманітні файли з якимись ще граматичними структурами, або навіть якісь книги я собі роздруковувала, щоб було де тренуватися і менше записувати десь де-інде, а щоб все було під рукою. Ну що ж, далі у нас ідуть записники, в одному з яких це були якісь пробні есе тренувальні і все, і всяке таке інше. Далі другий записник я використовувала з такими стікерами для різноманітних граматичних структур, я їх оформлювала, як мені було завгодно, як мені подобалося, щоб мені було краще все це вивчати. Далі я також дуже любила використовувати саме ось такі листки невеликого формату, тому що мені було зручно записувати інформацію, яка важлива, але якби її небагато чого з нього вчити. Ну що ж, на цьому саме матеріальні ресурси, які я використовувала, завершилися. Тому що я також часто використовувала і ще досі використовую онлайн-ресурси, тобто сайти певні для вивчення і покращення англійської, якісь електронні книги і таке інше, про які певні сайти я вже розповідала. Ну що ж, that's it. Subscribe to my channel and bye!